Житель Пульма Іван щомісяця викачує вигрібну яму. Говорить, це дорого, бо за викачування нечистот щоразу платить майже 1000 гривень.
Звісно, незручно. То ж таке, все тобі стекло, все чисто того. А то ж, що тобі, сам собі яму там копай, тут вузько, нема де подітися. То ж таке настояще буде зроблене. Каналізація буде, то нормально. Через пару днів викачуй яму тую, то що то є?
У центральній частині села облаштовують каналізацію протяжністю майже 8 кілометрів. Будівництво стартувало торік 1 червня. 310 нових абонентів, а це орієнтовно 1400 людей, користуватимуться цією послугою, розказав координатор проєкту Олег Парфенюк. Робитимуть і водопровідну мережу.
Стічні води, які ну, продукуються місцевими мешканцями, потрапляють в озера і суттєво шкодять екології. Один проект вже був реалізований в цій громаді в межах попередньої едиції. Зараз мова йде про будівництво нових мереж в селі Пульмо. Ну і також частина каналізації в самому Шацьку теж буде реконструйована.
За словами Олега Парфенюка, проєкт фінансується Європейською комісією. Майже 2 мільйони євро – грантові гроші. Ще 10%, а це 220 тисяч євро або понад 10 мільйонів гривень, виділять з обласного бюджету, продовжує староста Оксана Тумік.
Жителі села Пульмо, вони абсолютно не дотичні, ніхто нічого не складався. Буде централізовано, коли це буде каналізування, яке дасть змогу людям все-таки відчути, що ці нечистоти, вони йдуть не в озеро, вони не попадають в землю, вони не попадають в ґрунт. Це, звичайно, набагато покращить ту ситуацію екологічну.
Отстойники робили самі. В кого потреби були, скати клали, щоб воно розсасувалося. Туалети, щоб в будинках були, то рідкість, може, ванна деяка кого є. Тільки для своїх потреб.
В нас за межами вже населеного пункту села Пульмо збудована насосна станція, яка буде перекачувати всю каналізацію. Частково так само в нас вже збудовані, проканалізовані урочище Мукушин, урочище Загір'я. Це ті масиви, які дотичні до озера Світязьке.
Проєкт «Стале управління водними ресурсами: шлях до відродження Західної України та Східної Польщі» триватиме до 30 листопада 2026 року, розповів координатор Олег Парфенюк. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.